Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. І перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити цей відео своїм товаришам, друзям, можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, я вже майже приготував для вас новий відос, тому вже на цьому тижні 100% вийде, тому підтримайте. Ось, і якщо у когось будь-які питання, також пишіть, по мірі можливості вам всім відповім. Отже, ринок потрошку оговтується після інавгурації Трампа. Основна новина на цьому тижні така була. Ось зараз просто ще рух, скажімо так, визначається, куди він піде, але вчора вже непогано позначили відпрацювання по євро, тобто поставили такі перші рівні нового боковичка, і я думаю, що в цьому діапазоні найближчим часом буде розігруватися подальший сценарій. Тобто сьогодні від актива очікую якусь таку фінальну провокацію ще раз вниз, після викупу я думаю, що спробує актив пролонгуватися. Ну, аналогічно по валюті, валюта, в принципі, вся дуже виглядає по схожому сценарію. Я думаю, що після сьогоднішньої корекції треба подивитися реакцію, якщо будуть утримувати падіння. Ось, після підтвердження спробувати брати лонги. Австралієць аналогічно. SP500. SP500 непогано вчора викупився. От, тобто зараз, в принципі, у нас такий великий є боковичок, так? І в якому поставили нижні кордони боковика, і зараз, в принципі, вони прийшли за ось цим пулом ліквідності. Я думаю, що найближчим часом тут буде якась проторговка і пробой. Тобто, в принципі, консолідація, як кажуть, і далі на пробой по тренду. Золото. Золото викупилося, так, вчора також малював своє бачення. Тобто, в принципі, поки що шорти відкривати рано, тому що йде тренд у нас. Навіть не дивлячись на те, що ми зараз знаходимося на якомусь таргеті, це нічого не означає. Тобто ми бачимо, що на даний рівень ціна взагалі ніяк не відреагувала, просто пішла по тренду далі. Тому я пропоную дивитися шорти тільки після того, як вони зануряться назад в цю проторговку, так, і у нас буде явний ось такий ось боковичок. Ну, поки що це тренд, і тренд може насправді продовжитися і просто йти далі.
Нафта. Нафта нарешті теж почала свою корекцію. Один із небагатьох активів, який був також відіграний на інаугурації Трампа, на якій він сказав, що вони будуть закачувати нафту для зниження цін на пальне. Тому вона почала свою корекцію. Ну, я думаю, що зараз у нас такий вималювався непоганий order flow, який просто має продовжитися. От, можливо, буде якийсь ще фінальний задьорг, але мені чомусь здається, що вони просто ось так будуть стікати, і потім буде якийсь такий фінальний імпульс. Тобто або по тренду працювати зараз так, або все-таки чекати на заборі, чекати якогось такого задьорга, після якого, можливо, також order flow вниз. От, і біточок. Біточок у нас зараз знаходиться теж на такій дуже вирішальній точці, тому що ми поставили верхній кордон боковика і отримуємо звідси зараз якусь реакцію. Ми бачимо, що починаються якісь шорти. Ось тому тут насправді може бути дуже погано, тому що якщо все-таки дана провокація утримується і біток почне корекцію, то в принципі це все може дійсно закінчитися походом, ну, я думаю, що нижче 85 точно. Тобто, ну, в принципі, про утримання цього рівня вже ніхто не буде говорити, тому що зараз всі тут на хаях набираються. І, в принципі, якщо таке буде, то тут два варіанти: або вони будуть сходинками йти, або будуть таким повноцінним імпульсом. Ну, мені здається, що трішки будуть маринувати ще, а потім десь буде фінальний імпульс, якщо це про шорти ми говоримо. Якщо про лонг, то, в принципі, за сьогодні я думаю, що ми повинні виходити вгору, тому що провокація знизу утримана. І сьогодні, якщо по order flow не буде виходу, то я думаю, що варто задуматися. Ось такі плани на найближчі дні. Кожного дня аналітику записувати не виходить, тому що деякі ідеї відпрацьовують по декілька днів, там по мірі можливості буду записувати. Ось, кого немає в моєму телеграм-каналі, підписуйтеся, там теж дуже багато цікавих новин. Ось, тому будемо на зв'язочку. Відео цього тижня обов'язково вийде, не переживайте. Тому ще раз підтримайте реакціями, підписками на канал, буду дуже вдячний і до зустрічі!